Друзі, всім вітання! Зараз будемо робити детальний відеоогляд крісла фірми Kinnarps Esencia. Виробник Швеція. Крісло має ось таку форму, дуже цікаву спинку. Зараз детально оглянемо крісло. Отже, спинка виконана з якісної сітки спеціальної. Сидіння. Сидіння дуже зручне, обшите якісною тканиною. Ось спинка має таку вигнуту форму. Також особливістю спинки є те, що вона має ось таку підтримку для поясниці. Регулюється, взявши пальцями з обох боків і посуваєте собі на висоту, яка вам потрібна. Тут є декілька позицій. Регулюється глибина сидіння. Потім детальніше покажу, як. Висота підлокітників. Тут ми бачимо піднятий підлокітник, а ось цей опущений. Зараз я покажу, як це робиться. Ось тут знизу є кнопочка, натискаючи її, ми піднімаємо на бажану нам висоту. Є декілька позицій висоти. Також підлокітники регулюються за напрямком. Можна посунути ближче до спинки. Треба двома руками робити, бо однією не вдається. Можна регулювати за напрямком. Ось так. Також підлокітники регулюють ширину сидіння. Тобто ви можете зафіксувати їх ближче до сидіння або відсунувши. Зараз вони відсунуті. Ось тут знизу є така лапка. Ми її ось так відгинаємо і тоді посуваємо на ширину, яку нам потрібно. Або ж засуваємо, тоді знову фіксуємо.
Так, ось тут регулюється висота сидіння. Підіймаючи цей клапан догори, крісло підіймається, якщо воно опущене. Якщо треба опустити, то потрібно сісти на сидіння і тоді підняти лапку. Ось тут регулюється кут нахилу спинки. Натискаючи силою своєї спини на спинку і покручуючи цю вертушку, ви фіксуєте і регулюєте собі бажаний нахил спинки. Також є функція погойдування. Ось ця лапка дозволяє відсувати сидіння далі від спинки, або ж навпаки наблизити її до спинки. Потрібно підняти лапку вверх і своєю силою, коли ви сидите, просто підсунути сидіння до спинки. Міцна металева хрестовина. Крісло Esencia Kinnarps.